На Волині діє дотація з обласного бюджету для селян, які вирощують молодняк великої рогатої худоби, розповів Суспільному начальник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Фермер-одноосібник Леонід Борейко з Боратинської громади каже, претендує на дотацію, бо утримує тридцять голів великої рогатої худоби. За півроку в його господарстві народилося п'ятеро телят. Розповідає, дорослих корів, які дають молоко, має двадцять одну. Вдень худоба на пасовиську. Уся української селекції, каже фермер.
Я тримаю чорнорябу українську породу. Вона вигідна тим, що вона <clears throat> звикша до наших кормів, до нашого пасовища, і їй не треба великого зоотехнічного і ветеринарного підходу. Там є, які дояться три рази, які два рази дояться, які запустилися. Запустилися, то вони прив'язані на прив'язі.
Зі слів Леоніда Борейка, одна корова дає від п'ятнадцяти до двадцяти літрів молока на добу, середньою жирністю три і вісім відсотка. Молоко охолоджують до чотирьох градусів, далі його везуть до Луцька на продаж.
Я вже рік почти беру. Дуже смачне, жирне, мене діти такі його люблять. І сметанка хороша, жирна, і гладишкова. Не треба робити, і сир, і сироватка. Своя ферма, своє молочко. Це дуже, дуже класно.
Добре молоко, і сметану беремо. Сир, хороший в нас молочник.
Уся худоба в господарстві паспортизована та має відповідні ветеринарні документи, розповідає чоловік.
Це двохмісячні, це міся-, це місячні телятка і, будем, і один бичок. Будемо чотири телички вставляти на корови, підростуть до двісті п'ятдесят — триста кілограм, будемо спаровувати. Далі підуть на стаю до корів.
На підтримку селянам, в чиїх господарствах народжуються телята кількістю від одного до п'ятдесяти, надається субвенція з обласного бюджету, каже начальник управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Загальною сумою на мільйон гривень. І цим подано заявок від чотирьохсот людей на, за утримання понад шістсот голів молодняка верха. Подавалися тварини, яким отримується або перших півроку шість місяців, або дванадцять місяців.
Юрій Юрченко каже, за перші півроку утримання теляти платять сімсот гривень, за наступні шість місяців – тисячу триста. Уся худоба має бути паспортизована.
Наша перша задача – стабілізувати утримання поголів'я і щоб люди збільшували і на тому мали кращу економіку.
Нині період подачі документів на дотацію завершився, каже Юрій Юрченко. Наступне розпочнеться в жовтні. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.